Вітаємо! Продовжуємо говорити про бар'єри та безбар'єрність в нашому суспільстві крізь призму книжок. І сьогодні поговоримо саме про фізичну безбар'єрність.
Фізична безбар'єрність передбачає розроблення єдиних архітектурних стандартів. Це означає, що простір, у якому ми перебуваємо, тобто будівлі, вулиці, тротуари, транспорт тощо, має бути фізично доступним для всіх людей, зокрема для маломобільних груп населення, це люди з інвалідністю, люди старшого віку, батьки з маленькими дітьми тощо.
В повсякденному житті люди часто стикаються з фізичними бар'єрами та перешкодами. Наприклад, коли в родині з'являється дитина, раптом з'ясовується, що значна частина магазинів, автобусів та об'єктів інфраструктури міста для них стає недоступною або важкодоступною. Літні люди та люди з захворюваннями опорно-рухового апарату, які користуються ходунками чи тростинами, люди в період відновлення після травм та операцій також потребують безбар'єрного середовища. Усім цим групам населення інколи важко навіть просто вийти на вулицю з дому, якщо ліфт не працює, якщо немає пандусу, і це стає великою проблемою.
Проте поняття фізичної безбар'єрності ширше. Воно включає в себе створення комфортного простору для всіх без винятку груп населення, тоді коли усі об'єкти фізичного оточення доступні для всіх соціальних груп населення, незалежно від віку, стану здоров'я, інвалідності, майнового стану тощо. Наявність ліфтів, широкі дверні отвори, відсутність турнікетів вертушок, розташування кнопок зручне, поручні в вбиральнях, контрастні написи – це лише мала частина елементів безбар'єрного середовища.
Існує безліч книжок про створення комфортного простору для всіх і кожного. І сьогодні ми згадаємо деякі із них. І першою книжкою, про яку я хочу розказати, це книга Девіда Сіма «М'яке місто. Щільність забудови для щоденного життя». Це блискуче дослідження про організацію та планування архітектурного середовища, у якому комфортно перебувати і пересуватися, а також про різноманітні типи будівель і продуманий дизайн, що здатні забезпечити сталість міського середовища і суспільства.
Данський архітектор Йен Ґел, якого ми сьогодні ще згадаємо, в передмові до цієї книги писав: «М'яке місто – це дуже особиста книга, що відображає величезну зацікавленість Девіда людьми і життям.
Він спирається на широкий досвід роботи над проєктами на всіх континентах і усіх культурах. Тож ви матимете нагоду оцінити його видатну здатність бачити, спостерігати й осмислювати сцени життя міст. «М'яке місто» – важливий внесок до дедалі більшої когорти книг про дружню до людей архітектуру й міське планування. Бо, справді, архітектура та міське планування повинні стати нарешті трохи м'якшими.
А сам автор про початок свого шляху в книзі пише так. Мабуть, найважливіший момент у моєму житті як урбаніста настав дуже рано, у 5-6 років, коли підлогу нашої вітальні було встелено конструктором Лего. І коли моя мама у розпачі запитувала: «Ну коли ти вже завершиш будувати своє місто?» Я урочисто і, думаю, правильно відповідав: «Це ж місто, мамо, тому ніколи».
Наступною хочемо згадати книгу Чарльза Лендрі «Креативне містотворення. Його сила і можливості». Автор – британський урбаніст, творець концепції креативного міста. Спілкуючись з аудиторією, Чарльз любить повторювати: креативні міста – це міста, створені жителями, що мислять, планують і діють за допомогою уяви. Та чи все так просто й очевидно на практиці? І взагалі, що є індикатором креативності? Як її виміряти і як її спостерегти? Кількістю інновацій, які були впроваджені, чи кількістю креативних людей її вимірювати, кількістю організацій, процесів, програм чи кількістю креативних видів діяльності. В своїх книжках автор не залишає без розлогої відповіді жодного запитання, яке цікавить небайдужих містян.
Наступною книгою, про яку хочемо вам розповісти, це книга Єна Гела, про якого ми вже говорили сьогодні, «Міста для людей». Уже більше як 50 років автор допомагає змінювати урбаністичне середовище в усьому світі. Для цього він вивчає, як люди користуються чи могли би користуватися простором, у якому живуть і працюють. У цій книзі Гел пропонує свої останні висновки про те, як створювати чи відновлювати міський простір з урахуванням саме людського виміру.
Він дає методологію й інструментарій, якими користується сам, перетворюючи неефективні й непридатні для людей простори на те, чим вони, як він сам вірить, мусять бути – на міста для людей. У книжці вміщено близько 700 картинок і фотографій, які ілюструють принципи й результати роботи Єна Гела в різних країнах світу.
Радимо також звернути увагу на книгу Річарда Флориди «Криза урбанізму». Автор – економіст за освітою, тож урбанізм та міську інклюзивність в своїй книзі він розбирає саме крізь економічну призму. Розбудова міст і міських районів призвела до нестримного збільшення орендних плат і концентрації багатства. Усе це також бар'єри, які потрібно подолати для успішного створення комфортного середовища для всіх і кожного.
У цій книжці економіст і соціолог за спеціальністю розглядає кризу, що спричинила нинішній тип урбанізації. Він багато говорить про важливість креативного класу та й взагалі про роль класових розподілів в урбанізмі, описує міста супергерої, наводить причини сучасної урбаністичної кризи та шляхи її вирішення. Переважно йдеться про американський досвід, проте в книзі подається багато інформації, що буде корисна для будь-якого міста, будь-якої країни, в тому числі і нашої. І дозвольте процитувати автора. «Новий та кращий урбанізм можливий, пише він, але він сам себе не зробить. Чи хочемо ми мати далі розкол і суперечності, що їх створює урбанізм, де переможець отримує все, а чи звернемося до перспектив всеохоплюючого та справедливого урбанізму для всіх? Це і є головним питанням і битвою нашого часу.
Також в цьому випуску ми не можемо оминути увагою книгу про важливість інклюзивного дизайну в сучасному суспільстві. Адже дизайн усього навкруги – це також важливий аспект створення безбар'єрного фізичного простору. Йдеться про книгу Кет Голмз «Невідповідність. Як інклюзія формує дизайн».
Авторка пише: «Предмети й люди навколо нас впливають на нашу здатність до участі в усіх аспектах суспільного життя. Наші міста, робочі місця, технології, навіть наша взаємодія одне з одним – це точки взаємодії для доступу до навколишнього світу. Натрапивши на ці точки доступу, ми іноді можемо легко взаємодіяти з ними, а іноді не можемо. Коли взаємодіяти важко, багато хто з нас намагатиметься пристосуватися, але часом жодна креативність не дозволяє застосувати рішення, бо воно просто не відповідає фізичним або розумовим можливостям людини.
Навколо себе ми можемо побачити багато прикладів. Дитина вилазить на стіл, щоб помити руки в умивальнику. Або, наприклад, коли дорослі губляться в інструкціях, щоб зорієнтуватися в програмному забезпеченні, яке оновилося. Кожен із нас потрапляв у середовище невідповідної взаємодії. Наприклад, замовляючи обід із меню, написаного незрозумілою мовою. Це сила невідповідностей. Вони роблять суспільне життя доступним для деяких людей, але не для всіх. Невідповідності – це перешкоди на шляху до взаємодії зі світом навколо нас. І вони є побічним наслідком того, як влаштовано наш світ.
Невідповідності – це ті цеглинки, з яких вибудовується відчуження. Вони можуть сприйматися як дрібні моменти роздратування, коли щось не так спрацювало, як воно має бути, або викликати таке відчуття, ніби ви наштовхнулися на замкнені двері з великою табличкою «Вхід заборонено». Боляче в обох випадках.
Хочемо згадати також і декілька художніх книжок, герої яких потребують комфортного простору, як ніхто інший. І перша книжка, про яку ми розкажемо, це книжка Ентоні Дора «Все те незриме світло». Багато хто її може знати за екранізацію, міні-серіал від Нетфлікса. Ця книга, за яку автор отримав в 2015 році Пулітцерівську премію. Це книга, яка чудово репрезентує важливість фізичної безбар'єрності. Одна з головних героїнь, дівчина на ім'я Марі Лор, із самого народження мала слабкий зір, а після 6 років повністю осліпла. Вроджена двостороння катаракта, невиліковна, принаймні на той період, про який йдеться в книзі, а це період Другої світової війни.
Марілор виростала без матері, яка померла під час пологів, тож дівчину виховував тато, що робив усе, аби полегшити її життя і максимально комфортизувати простір навколо неї. Вони живуть у Парижі, де тато працює замкарем у Національному музеї природничої історії. Автор докладно описує їхнє життя, а саме як тато навчав її читати шрифтом Брайля і витрачав останні гроші на такі книжки, як він давав їй зв'язки ключів від музейних приміщень, аби вона відчувала всі форми і за найменшою різницею могла відрізнити один ключ від іншого. А ще тато зробив для неї докладний макет з будинками їхнього району, аби дівчинка могла орієнтуватися в місті, і цей макет наклався на реальне розташування будівель.
Коли ж наступає Друга світова війна, їм доводиться екстрено евакуюватися з Парижа до маленького містечка Сен-Мало, де живе двоюрідний дідусь Марі Лор Етьєн. Батько і там створює для неї макет з будинками, який не просто допоможе їй орієнтуватися в новому для себе місті, а й врятує життя, коли наприкінці війни місто обстрілюватимуть американські бомбардувальники, виганяючи німців. Адже вона, за волею випадку, лишившись у будинку сама, ніяк не могла прочитати листівки американців з попередженням цивільних про бомбардування та евакуацію.
Останньою книжкою, яку ми сьогодні згадаємо, буде книжка Шерон Дрейпер «За межею». Історія про Мелоді – це історія про інклюзивність найвищого рівня. Адже ця дівчинка має дуже багато спільного зі Стівеном Гокінгом. Майже геніальний мозок, закутий в безпомічному тілі. Але якщо вчений прославився ще до того, як хвороба повністю здолала його, то Мелоді з самого початку треба дуже великою ціною і великими стараннями доводити, що вона може дещо більше, аніж хаотично смикатися, а знання і вміння стануть в пригоді не лише їй самій, а й цілій школі.
У повісті Шерон Дрейпер ви побачите, як будується інклюзивне середовище. Силами батьків, які щиро вірять і підтримують свою дитину, адміністрації і співробітників загальноосвітніх закладів, які дбають про те, аби особливі діти почувалися тут комфортно, наскільки це можливо, і могли розвиватися, силами самого суспільства, яке їх підтримує. Але це далеко не солоденька казочка. Не все вдається добре з першого разу. Не кожен хоче бачити розумну, але незручну Мелоді поряд з собою. Діти і дорослі можуть жорстоко скривдити, а життя іноді завдає нестерпного болю. Але це зовсім не значить, що не треба намагатися виходити за ті межі, в яких ти опинився.
Ця книга багато в чому про безбар'єрність загалом і про фізичну зокрема. Усі ці відвідування школи на кріслі колісному, вибір між легшим, але простішим механічним кріслом чи надважким електричним, який ще й потребує носіння портативних пандусів, ну і про багато чого іншого.
В цій книзі є уривок, який, на нашу думку, дуже багато і промовисто говорить про важливість безбар'єрності. Коли Мелоді виповнюється 11 років і вона вкрай змучилась щось спробувати пояснити оточуючим, в її житті з'являється чудо-прилад під назвою Медітокер, що вміє говорити за неї і навіть видруковувати сказане. Не можу повірити, що тато записує на відео, як я кажу свої перші слова. Це майже так само, як він фільмував перші слова Пенні. Що ж, не зовсім так. Я друкую дуже обережно і тисну кнопку, щоб прилад говорив. Привіт, тату, привіт, мамо. Я така щаслива. У мами накочуються сльози, а її ніс червоніє. Вона дивиться на мене ніжно та ласкаво. Коли я замислююся над цим, то усвідомлюю, що ніколи в житті ще не казала батькам жодного слова. Тому я натискаю декілька кнопок, і пристрій вимовляє слова, які я ніколи не мала змоги сказати. Я люблю вас. Мама вже не може стриматися, вона заливається слізьми та обіймає тата. Думаю, він сам ковтнув декілька сльозинок. Тато зняв це все на відео.
Ця книга дуже багато разів розбиває серце і збирає його назад навіть дорослим, хоча позиціонується як Young Adult. Людина, яка написала книгу про дівчинку з ДЦП від першої особи, дуже добре розуміє таких дітей, адже вона сама є мамою дитини з особливими потребами. Тому книга не написана так, аби штучно викликати сльозу. Вона просто дозволяє краще зрозуміти таких дітей та їхній неповторний світ, тож можна з впевненістю сказати, що ця книга, безперечно, є важливим пазлом для побудови безбар'єрного суспільства.
На сьогодні це все. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в нових випусках.